Для жителів цього віддаленого села поїздка до найближчого магазину означає багатогодинну подорож крутими горами та перетин підступних річок. Життя корінного племені кабекар в Коста-Ріці може бути складним. Це в основному неохоплена група людей для церкви адвентистів сьомого дня. Окрім фізичних бар'єрів, пов'язаних з місцевістю, ще одним викликом є мовні та культурні відмінності.
Все складно. Це важко. Це нелегко. Розумієте, деяким людям це не подобається. Людям не завжди подобається, коли їм розповідаєш про Євангеліє.
Народ кабекар може бути сором'язливим і стійким до зовнішнього впливу. Арсеніо – один з небагатьох адвентистів народу кабекар. Він дізнався про адвентистську звістку від проповідника, який відвідував його село, і прийняв хрещення. Нещодавно Арсеніо став піонером глобальної місії, працюючи над створенням нової громади віруючих серед свого народу. Наставником Арсеніо є Альваро, пастор, який належить до племені Брибі, спорідненої групи корінного населення. Альваро є пастором найближчої адвентистської церкви, яка знаходиться за багато годин їзди. Хоча Арсеніо вже розмовляє цією мовою і знає звичаї, як поділитись новим поглядом на світ, для нього все ще складно. Арсеніо наслідує метод Христа і відвідує сім'ї в їхніх домівках. Це дозволило йому налагодити стосунки зі всіма жителями села. Дехто зацікавився його релігійними поглядами і почав вивчати Біблію. Однією з цих людей є Анна, яка регулярно досліджує Писання з Арсеніо та іноді запрошує інших до себе додому на зустрічі в невеликих групах.
Тож ми пішли, потім вони відчинили двері, і ми читали Боже Слово, і молилися. І їм це подобалось. Тепер вони відкрили для нас свій дім, щоб ми завжди могли зустрічатися невеликою групою.
Протягом останнього року кілька людей прийняли Ісуса до своїх сердець і охрестилися. Ентузіазм був настільки потужним, що міжнародна організація волонтерів Маранафа побудувала церкву. Цього дня лідери місцевої адвентистської церкви з Карибської місії в Коста-Ріці прийшли підтримати Арсеніо та жителів села, принісши харчові продукти, які спонсорує Адра. Вони зустрічаються в церкві для короткого богослужіння та молитви. Потім група збирається в будинку Арсеніо, щоб насолодитися їжею. Проїхавши майже півкраїни, Мелвін навчається в Адвентистському університеті Центральної Америки. Як і Арсеніо, Мелвін став адвентистом завдяки проповіднику, який відвідав його село.
Коли вістку принесли до мого села, це була вістка надії для жителів, які не знали про Бога.
Мелвін відчув спонукання поділитися цією вісткою надії з односельчанами.
Я розумію, що це був заклик від Бога, тож я прийняв цей виклик, бо побачив, що це важлива вістка для моєї родини, для мого села та для всіх людей, яких я знаю.
Мелвін навчається, щоб стати першим адвентистським пастором народу Кабекар. Його мрія – перекласти адвентистську літературу рідною мовою, щоб Євангеліє стало більш доступним для його народу. Будь ласка, моліться за Мелвіна і Арсенію, котрі несуть Євангелію в неохоплені села Коста-Ріки. Моліться, щоб народ Кабекар був групою людей, наповнених любов'ю Ісуса. Дякуємо, що зробили цю роботу можливою.
Дякуємо за підтримку глобальної місії.